Ну і знову з вами я. Подорож сьогодні, мабуть, буде більше з тревел-блогом. Їдемо до Золотоноші. Цікавий суперник. Златокрай дві тисячі сімнадцять. Завжди з нами цікаво, емоційно. А ми ще подивимося на стадіончик Золотоноші. Це ще один такий, як по мені, один із культових стадіонів в області аматорського футболу. Подивимося. Ну і да, до речі, дощик, осінь іде. Що зробиш? А ми їдемо.
Це ж сеть, короче.
Ну що, пане Євген?
Ну, Славутич теж сеть.
О, і ми тут раз.
Де ми вже до Сміли доїхали?
Славутич маркет восьмий, поняв?
Зараз дорожки підкріпимося.
Оболонь е...
Як завжди. А от в Смілі у нас виникла проблема. От в пошуках попробуйте угадати, чого ми тут мандрували по Смілі. А проблема ця, до речі, типова для багатьох місць і містечок України. Пішли назад. Ходимо. Серега, що ми шукаємо?
Що це туалет, що тут ще можна шукати?
Пан Євген, от життя налагодилося зразу, да? Ну, тепер можна і кави. То я не розумію, що він говорить, якою мовою. То і так. А як дихав, як дихав, так українську сьогодні щебетав.
Сила, паливо.
Ага. А так прорізав.
Протеїнами.
Протеїновий. Тобто все-таки і тут ти знайшов це.
З рослинами протеїн.
Твого не видно флаг. Прапорця.
Що, у нього не видно, який то прапорець? Євген, що там? Ну покажіть це. А, все нормально. Оце, все, да, все нормально, да?
Буде Україна.
Точно? Без сумнівів. Ну, ось ми і здолавши порядка двісті тридцять кілометрів, по бруківочці заїжджаємо на старенький, але доглянутий стадіон. Володимирович нам відкрив ворота і запустив на арену, бо ми були раніше господарів.
Sobolenko, щоб нам набирав.
Оце номер був би, да, Володимирович, застряти в воротах в Золотоноші.
Нормально, там в воротах же ж, блін. Яка різниця в яких чи в тих, чи
Але справився. І стадіончик в Золотоноші. Гарненький, затишний, завжди з гарним газоном. Тим паче зараз, коли пройшли дощики, то взагалі, як кажуть, ляля. Ну, а ось людина, яка опікується стадіоном, і діалог з ним на предмет травичка пішла.
На ролика три можна нас знімати.
Наснімати?
Да.
О, то ти вже з м'ячиком?
Конечно.
А ти вже диви, оп, оп. Красавчик. Коли я назад повертаюся вже на поле?
Не знаю. Тижня два, думаю, і должен бути.
Ну, краще не поспішать, да?
Да, да.
Ну, добре, чекаємо.
Такий чемпіонський п'єдестал між роздягальнями. От, роздягальня господарів. Ось так воно. Так сталося, що ми доїхали швидко, на годину раніше, ніж планували.
І файніші акулки, да?
Вгадайте, чиї? Щиточки, да? Да. Як платіні, манюнькі такі. Платіні.
Так я її сняв і надів.
Ще не впізнали. Готові до трансляції?
Все готово.
Все готово. Багато переглядів набирають?
Ну, в среднем человек двадцать. Ой, двести.
двісті двадцять мало. Це, це онлайн, що дивиться, да?
Да.
Тут порядка двохсот.
Десь середньо.
Вже попривикали люди, що є, да? До хорошого, що все більше і більше, да?
Потихеньку з кожним разом набирається.
Це дуже добре. Коли граємо за Дніпром, на матчі завжди приходить, приїжджає Сергій Бурба. Ну і ось нарешті підходить час поєдинку. Цікавий, інтригуючий буде поєдинок. Зустрічаються чемпіони області останніх двох сезонів. Настрій максимально бойовий. Досвід підказує, що не лише у кошику у хлопців будуть м'ячі, а й у воротах, тобто забито. Другий поєдинок. Тепличники виходять у новенькій білій формі і виводить їх на поле з капітанською пов'язкою Дмитро Подколзін.
Наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло.
З перших хвилин заволоділи ініціативою тепличники і всередині першого тайму завдяки двом м'ячам Романа Потапова впевнено повели в рахунку два нуль. Але до кінця тайму гості дали можливість господарям відігратися, повірити в себе і на перерву пішли за рахунку два два. Коли ж втретє вийшли вперед в кінці уже другого тайму, бачите, одинадцятиметровий було призначено, викликало суперечки, але на повторі чітко видно, що порушення було. І повели в рахунку, от Роман Потапов третє забив, три два, але господарі змогли також з пенальті відігратися, і матч завершився з рахунком три три.